Знаєш, мамо, вже прийшла весна, і у дім наш теплим сонцем увійшла вона. Я промінням тим яскравим напишу: мамо, я тебе люблю. Тобі цей ранок прозорий, тобі сяють хай зорі, в небі щасливі і ясні. Тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мить чарівної весни. Тобі. Очі любі і чомусь сумні, розсмішу веселим сміхом, як струмом дзвінким. Заспіваю пісню саму дорогу. Мамо, я тебе люблю. Тобі цей ранок прозорий, тобі сяють хай зорі, в небі щасливі і ясні. Тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мить чарівної весни. Тобі.
Я.
Чому такий щасливий день? Чому так радісно усім? Святкують діти мамин день в садочку і на всій землі. Віршики для своїх матусь розкаже Марчик, Меланія і Максимко.
Мамин день, мамин день, радість зустрічати, будемо в садочку ми пісні свячати.
Меланія, оце
У цей святковий світлий день заспіваємо сто пісень. Свято ходить кожен дім, буде весело вам всім.
Максимко. Пам'ятаємо.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами.
Молодці. Пісня «Наша мама».
Рано прокидається наша мама, щиро посміхається наша мама, лагідна, привітна, дуже-дуже рідна наша мама, мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна. Сяє, наче зірочка наша мама, хитра, наче квіточка наша мама, лагідна, привітна, дуже-дуже рідна наша мама, мама, перше слово, мама, ти чудова, мама, зірка ясна, ти прекрасна.
Віршики розкажуть Полінка, Роксоланка і Назарчик.
Любу матусю зі святом, любим святом ми сни і пісень. Ми сьогодні для,
Ми сьогодні.
сьогодні для тебе із татом подарунок шукаємо весь день.
Роксоланка. Ні, і ніяких.
Ніяк ми не знайдемо нічого. І не можемо вибрати який. Ти ж бо гідна дарунка такого, що лиш в казці бував золотій. Ми купили вже квітів багато і шкатулку намисто ясним, та усе нам вдається і стати не такими, такими, такими.
Поклонилися гарно. Мама завжди піклується про свою дитину. Сумує дитина, сумує мама. Радіє дитина, радіє мама. Мама слідкує, щоб її дитина була охайною, акуратною, смачно нагодована. Недаремно кажуть, на сонці тепло, а без мами сумно.
Хто вас, дітки, щиро любить? Хто вас ніжно так голубить?
Мама!
Як ви хворі цілі ночі, не стуляє свої очі?
Мама! Мама!
Правильно, молодці.
Мама, молодці. Пісенька схожа на матусю.
Я у дзеркало на себе подивлюсь, як же схожа я на матінку свою. Та ось тут, мабуть, треба буде губки, як у тебе. Треба, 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 треба. Я у дзеркало на себе подивлюсь, як же схожа я на матінку свою. Та ось тут, мабуть, треба буде губки, як у тебе. Треба, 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 треба. Я у дзеркало на себе подивлюсь, як же схожа я на матінку свою. Я прийду, У тебе золоту каблучку треба, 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 треба.
Діти ніжно люблять своїх матусь, так хочеться пригорнутися для сво- до своєї ріднесенької мами, відчути її тепло, доброту та ласку. Віршик про маму розкаже Яночка.
Є в мене найкраща у світі матуся, за неї причиста до тебе молюся, проси їй не скарби, а щастя і долю, щоб мені минали без смутку і болю.
Молодець.
А які ніжні мамині руки, коли, пле, е, коли пестить голівку свого синочка або донечки. Вони працьовиті та невтомні у праці.
Мамине серце, море любові.
Море. Будьте ж завжди молоді.
Завжди молоді та здорові.
Молодець. Мамин.
Мамині руки щедрі й робочі, втоми не знають зранку до ночі, а вранці ще коли усі спочивають, то сонце, напевно, вони підіймають.
Молодець. Пісня Господинка.
У неділю рано встану і мутить не буду маму, одягну я фартушок та спечу я пиріжок. І з корицею та маслом готую гарний смак, вона ж велика сім'я, тато, мама, я. Така сім'я, тато, мама, я. Помічниця я в родині, я маленька господиня, навіть друзів запрошу, пиріжками пригощу. Корицею та маслом готую гарний смак, вона ж велика сім'я, тато, мама, я. Така сім'я, тато, мама, я.
Хоче дівчинка маленька, хай буде зі мною ненька, на вівтузі запишу, пиріжками перейду. Буде маму, цілую, гарна, хорошує сім'я, тато, мама, я. Маму, цілую, гарна, хорошує сім'я, тато, мама, я.
Мамині руки ніжні та милі, воду ранкову з криниці носили. Діти плескались, діти вмивались, сонцю і матері ніжно всміхались. І з теплотою щоранку зігріті йдуть у садочок усміхнені діти.
Мамині руки добрі, ласкаві, всюди в пошані, всюди у славі. І на заводі біля верстата, і в полі, у школі, всюди їх знати.
А чи?
Над бідом вони касті рік, що зі мною там, ванної навік.
Софійка, а чи що приносять?
Що приносять часні, справжній порятунок, ліки всі прекрасні, мама поцілунок.
Пісенька цьомки для мами.
У садочку осіяють квіти голубі, я іду і назбираю, матінко, тобі. В небі сонечко засяє і розтане сніг. Мамусі на світі знають найрідніша всіх. Ля-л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 я. Найрідніша в світі, матінка моя. Я матусі заспіваю пісеньку свою. Маму я оберігаю, маму я люблю. В небі сонечко засяє і розтане сніг. Мамусі на світі знають найрідніша всіх. Ля-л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 я. Лагідніша в світі, мамочка моя.
Кучерява запас, запашна, в гості йде до нас весна. Проходь, Вероничка.
Знаю.
Знаю, ждуть мене усюди, виглядають із вікна. Я приношу радість людям, позовуть мене весна.
Ой, весно, весно, а що ти нам принесла?
Я принесу веселий струмочок і звичайний зелений листочок, а ще квіток багато, щоб вітали маму святом. Мамине свято прийшло, як цього не знати, нас багато засвіло, саме я свята.
Значить, квіти з нами згодні привітати мам сьогодні.
Гей, малята, поспішайте, квіти швидше розбирати, любеньку матусю зі святом привітати.
Гей, малята.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає у світі для нас.
Інсценування казки, як звірята мам своїх вітали. Що за
Що за шум тут появився, і всі так розвеселились?
Свято, свято мам ми зустрічаємо, пісні веселі ми співаємо. Адже веснонька прийшла, тепло і радість принесла. Мені.
Мені треба позвонити і звіряток розбудити. Ара, ара, це я сорока. Що таке, білобоко? Ти ведмедику, вставай та матусю любу святом привітай. Ой, дякую, вже спішу, любі мами, миску меду принесу. Ара, ара, це я сорока.
Що трапилось, білобоко?
Ти, зайчику, вставай та матусю любу святом привітай.
Спасибі, сороко, вже спішу, та лиски капустини матусі в дарунок принесу.
Ара, ара, це я сорока. Вже спішу. Кошик з грибами я матусі принесу. Ара, ара, це я сорока.
Білочка.
Що трапилось, білобоко?
Лобоко.
Ти, лисичку, вставай та матусю любу святом привітай. Добре, добре, не спішу, матінці в дарунок кошик горішків принесу.
Молодець.
Сороко білобоко, а що ти приготувала своїй матусі?
Червоне не вийшло, мама придбала, щоб в ньому матуся все краще стала.
Що? Молодці.
Білим тополі, тополі. Вероніка тополі. Дзвоник, дзвоник
А ще сьогодні ми вітаємо бабусь і свої віршики розкаже Меланія і Назарчик.
Ми вітаємо бабусь, без них нелегко жити. А всім бабусям і бабусям, всім добрі квіти. Сказати на моя сестра.
Сонечко, сонечко схоже не тільки на маму, а й на бабусю. Скільки в сонечка промінчиків, стільки в бабусі зморшок. Вона дуже добра, ласкава і мудра. Своїх бабусь дітлахи дуже люблять і поважають.
До моєї бабусеньки завітало свято, вигравають музиченьки, гостей повна хата. Вигравають музиченьки, гостей повна хата. Ми сьогодні вас вітаємо із весняним святом. Щастя, радості бажаєм і пісень багато. Радості бажаєм і пісень
Віршик розкаже Єва про бабусю, він зараз серединку бабуся, Роксоланка, Микита і Міланка.
Дорога бабусю, десять осені, ти ми бити мене, вісім овочесті.
Роксоланка.
Хай тобі ласкаве, він весно милий, і про землю рідну, що на всіх застила.
Хай непомітно роки вам всю красу та здоров'я лишають. Міланка, моя.
Моя бабуся гарна мила, вона найкраща від усіх, але трошки посивіла, але так щиро любить нас дітей.
Коли бабуся вдома, нам завжди добре живеться. Вона найкращий наш друг. Недарма кажуть, щасливий той, у кого є бабуся. Той біди вже не знає, бо бабусенька скрізь допомагає. Скрізь.
Турботи її уміє. Рідна бабуся, сядь відпочинь, ми тобі за, за пісеньку почнемо, тут ми з бабусею і всіми людей.
Діти, ставайте на місця. Не треба бігати. Роксоланка,
До кінця надходить свято, тож давайте всі, малята, нашим мамам побажаєм щастя, радості й краси, щоб ніколи, любі наші, не зазнали ви біди.
Бажаєм вам, хай лише весна співає, і музика, що награє ліси, і квітів тих, що раз лиш розцвітають, і повні пригорщі здоров'я та краси. Хай рікою щастя лється, хай в житті усе вдається, хай живуть у серці мрії високі, хай дарує життя до сто щасливих років. А ще наші дітки підготували для своїх батьків подаруночки. І зараз подарують.
За любов твою дякую, за тепло очей ясних, крила, що подарувала ти, я на них лечу в житті. Тобі цей ранок Тобі сяють хай зорі, в небі щасливі і ясні. Тобі цей свіжий вітер, тобі перші квіти, мить чарівної весни. Тобі.